А для вінницьких фанатів важкої музики творчий альянс «Арт коло» організував всеукраїнський рок-фестиваль під назвою «Промзона». Концерт проводився у місті вдруге. Перший раз він відбувся рік тому в ангарі електротехнічного заводу. Цьогоріч дез-метал-кор, дескор та хардкор рифи усі охочі мали змогу почути у приміщенні офісно-виробничого комплексу «Інфракон». На сцену виходили чотири вінницькі гурти та гості із Києва і Черкас.
Для вінницьких поціновувачів важкої музики творчий альянс «Арт коло» організував всеукраїнський рок-фестиваль під назвою «Промзона». Він пройшов у приміщенні офісно-виробничого комплексу «Інфракон».
Вважається, що рок-культура – це якісь там не зовсім чесні люди, які люблять випити, які там часто звертаються до наркотиків, але це зовсім протилежність цьому. Це новий погляд на альтернативну культуру. І ось я хотів би внести це в маси, і я би трошки підняти нашу Вінницю, щоб вона зрозуміла, що насправді рок – це не тільки те, як, як що ми про нього думаємо.
Мы хотим, чтобы концерты проходили хорошо, качественно и как можно чаще. В этом альянсе именно принимает участие магазин «Рок-н-ролл», который это все дело, в общем-то, и обеспечивает.
Дезметалкор, дескор та хардкор рифи для глядачів зіграли чотири вінницькі гурти та гості з Києва і Черкас. На сцену виходили як молоді команди-дебютанти, так і уже відомі музиканти.
Це для нас як хобі, засіб розслабитися. Для людей ми несемо максимум позитиву, а також в ліриці є декілька таких важливих проблем, як все деякі соціальні проблеми, а також захист природи і так далі.
Філософії як такої немає. Просто ми хочемо, щоб люди були людьми і щоб люди цінували один одного, цінували життя і не витрачали його на пусті речі.
Рок-фестиваль «Промзона» проводиться у нашому місті вдруге. Перший раз він відбувся рік тому в ангарі електротехнічного заводу. Організатори висловили сподівання, що цей рок-захід стане у Вінниці традиційним.